Товарний бізнес – це той вид бізнесу, де на перший погляд все дуже просто. В тебе є певний товар, ти додав до нього свою націнку і продав. Або якщо ми говоримо про дропшипінг, то просто знайшов товар, додав націнку і продав. Так, на словах все дуже просто, і цим користуються різні коучі, продаючи свої курси про успішний успіх. Але кожен, хто хоча б раз пробував брати та виставляти оголошення того самого постачальника на OLX чи якийсь інший майданчик, через 2-3 дні розчаровувався і переставав цим займатися. І я вас розумію, тому що я сам був таким. Мені це все доволі давно вже не подобалось, тому я пішов шукати причину, чому всі закидають дропшипінг. І ось до чого я прийшов. Коли ти не бачиш товар біля себе, в тебе немає розуміння, що тобі потрібно цей товар продати, щоб заробити. І ти швидко втрачаєш мотивацію, коли щось іде не так. Інша справа, коли цей товар ось біля тебе, і в цьому товарі твої кошти. І ти або продаєш цей товар і отримуєш кошти, або сидиш з цим товаром без грошей. Тому я вирішив покласти край товарній прокрастинації і закупити товару, щоб потім його реалізувати, ну і звісно заробити. Тому щоденник товарщика оголошую відкритим. Ну а вас попрошу написати в коментарях, який товар чи напрям товарки пробували ви, та чому у вас не вийшло. За це можна ще й 100 гривень на карту отримати, але тільки якщо поставити лайк та підписатись на канал.
Всім привіт! І я вирішив ризикнути на всі кошти та замовити свою першу партію товару. Це щось з цього вийде, можливо, я прогорю, як завжди, можливо, щось вдасться заробити. Тим не менше, посилка вже на пошті, тому відправляємось оглядати і забирати її.
Тут варто зазначити, що починали ми з повного нуля і працювали по дропу. Кошти, на які я закуповував цей товар, ми заробили в попередніх серіях відео про товарку, продаючи різні товари по дропшипінгу від ліхтариків до кросівок. До речі, можете глянути це в підсказках. Звісно, всі ці ніші, які ми тестували, були дуже крутими, але все-таки моя тема – це електроніка, тому я вирішив рухатись саме в цьому напрямку. Отже, для початку варто знайти постачальника товару, який будемо продавати. Доволі довгий час я витратив на пошуки хорошого постачальника, так як тут потрібно врахувати багато моментів. Але я знайшов людину, в якої і замовив наш товар. Як заявляє постачальник, він має найкращі на ринку копії техніки від Apple, по його словах. Чи справді це так, ми зможемо перевірити, лише замовивши товар. Тому пропоную не зволікати та замовляти на всі кошти, що у нас є.
Ідемо зараз за посилками, подивимось, чи вдасться нам заробити на цьому товарі, чи все ж таки, як завжди, прогоримо. Але для початку потрібно оглянути взагалі, в якому стані цей товар, тому що якщо він в поганому стані, то для чого він взагалі нам? Ми його відправляємо просто назад і забуваємо про нього як про страшний сон. Забрали вже нашу посилку, наші AirPods, наша перша партія. Взагалі вона для того була, щоб відфотографувати і підготовити створити креативи і підготувати до повноцінного запуску.
Ось ми вже і за столом, ми вже вдома, і зараз пропоную глянути нашу першу партію товару, тому зараз посилка ось тут з'явиться. Ось і наша посилка, тому давайте її оглянемо. Тут три пари різних AirPods, AirPods Pro другого покоління, першого покоління і треті прошки. І почнемо, напевно, з найстаріших навушників серед цих всіх. Це AirPods Pro першого покоління. Коробочка, в принципі, непогана. Є ось така макулатурка, тут різні різні бумажки, нам це не дуже цікаво. Самі навушники в такій обгорці, яку ми знімаємо. Зарядка тут Lightning. Всі серійні номери пробиваються на самому сайті. Тут у нас є також зарядка, відповідно, ну і змінні амбушюри. З AirPods Pro розібралися, відкладаємо їх в сторону і переходимо до AirPods 3. Так, коробку я, напевно, заберу. Отже, AirPods 3, тут в нас є ось такі пломби на упаковці, які ми знімаємо. Отже, тут у нас також макулатура, ось. Ну і сам кейс також в ось такій плівці, самі навушники в порядку. Так, з цим ми розібралися і ставимо також ось тут збоку. Ну і відповідно розпаковуємо наші треті AirPods, знімаємо ось цю плівочку. Ось сама коробка. Коробка насправді доволі якісна. Це ми відкладаємо. Зроблю ось це так близько. Ну і відкриваємо самі навушники. І, звісно, навушники в кейсі. Дістаємо його. Отже, по комплекту у нас змінні амбушюри трьох видів і кабель Lightning. Ну і самі навушники виглядають приблизно ось так, запаковані в ось такій плівці. Ми її дістаємо і бачимо ось такі навушники. Отже, протестував я всі навушники, зайняло це мене доволі багато часу, тому що перевіряв максимально всі функції. Якщо говорити саме про ці всі навушники, найбільше мені сподобались прошки другої версії, відповідно, вони, зрозуміло, найдорожчі. Хоча кожні з цих навушників повністю відповідають опису своєму. Є питання в деяких моментах до коробки ось цих навушників незначні. По якості самих навушників питань абсолютно немає, по функціоналу також питань немає. Про ці навушники справді можна сказати, що це один до одного оригінал, по тому, що я бачив. Тому, я думаю, не варто зволікати, будемо їх фотографувати, робити багато креативів і думати, як будемо їх продавати. Такі навушники не соромно продавати, тому цим я і займусь. Найперше потрібно буде зробити фото цих товарів, щоб відрізнятися від конкурентів, та щоб різні дошки оголошень типу OLX просували нас краще за рахунок індивідуальних фото. Фото стараємось робити крупним планом, щоб була добра деталізація. Додатково закидаємо їх в додаток для редагування та забираємо мілкі пилинки. Ну і звісно, гарно оформити карточки товарів – це дуже важливо. Але, чесно кажучи, я не покладаю надії на цей спосіб продажу. Ми всі чудово знаємо, що OLX працює, якщо розміщуватись правильно, але в цій ніші справді велика конкуренція. Тим не менше, я собі не пробачу, якщо не додам ці товари на OLX. Тому додаємо. Все як завжди: фото, назва, опис товару, ну і наша ціна.
Добре, з OLX ніби розібрались, нехай там працює в фоновому режимі, можливо, буде приносити якісь замовлення. А зараз пропоную сконцентруватись на нашому основному виді трафіку в цьому відео. Це TikTok. В цьому відео я не буду розповідати детально, як просувати ваш бізнес через TikTok, це доволі обширна тема, і для цього потрібно робити окреме відео. Якщо вам було б цікаво, напишіть про це в коментарях, і я буду знати, що це вам справді цікаво. А в цьому відео покажу лише суть. Створюємо TikTok аккаунт, налаштовуємо його так, щоб він став бізнес-аккаунтом, і ми могли вставляти посилання в опис, не маючи тисячі підписників. Інструкцію, як це зробити, залишу в своєму телеграмі, тому переходьте, посилання також буде в описі. А продавати ми будемо в телеграмі, який також доволі просто створюємо. Відразу після створення додаємо туди наші навушники. По створенню все. Тепер залишилося найважче – це продати наш товар. Продавати щось через TikTok – це ціле мистецтво, до якого потрібна ретельна підготовка, прописати сценарій і так далі, тому я пішов цим займатися. Виписав собі ідеї, які могли б зібрати трішки переглядів. Далі прописав сценарій для кожної з них. Більше 10 ідей я накидав, тому можна починати знімати. Ну і тут потрібно пробувати різні формати. Це дуже важливо, тому запам'ятайте, якщо хочете зараз щось продавати, потрібно до цього підходити креативно і завжди шукати якісь нові методи залучення аудиторії. Відео були максимально різні, цікаві факти, скетчі, топи і так далі. Перші 4 відео я додав на аккаунт і очікував на результат. А тим часом на OLX мені написала людина, яка хотіла продавати мій товар по дропу, тобто вона продає зі своєю націнкою і отримує її після продажу. Попросив його написати менеджеру, який відправить йому фото для додавання цього товару. Відео в TikTok почали набирати перегляди, але є один нюанс. Заявку на бізнес-аккаунт TikTok мені відхиляв раз за разом. Наприклад, ось це відео набрало більше 6 тисяч переглядів, а це взагалі 17, але трафіку з нього я так і не отримав.
Які навушники краще взяти з собою в похід? Найкращі навушники за тисячу гривень або
Тому спочатку підтвердіть аккаунт, а потім публікуйте відео, не робіть мої помилки. Свій телеграм я поки залишив в назві каналу, і як не дивно, навіть так почали писати люди. Тут людина запитує за додаткові фото, ми йому їх надаємо, і він, як не дивно, також хоче продавати їх по дропу. Надаємо всі матеріали, нехай продає. Перша людина, яка написала про замовлення, запитала, чи це візуально один в один. Відповідаємо, що так. І людина просто зникає. Звісно, шкода, що не вдалося продати, але це дає мені надію на успіх. Далі отримую запит на OLX. Ніби погодили OLX доставку, але клієнт пише, що знайшов дешевше. Поки OLX дає трафік, я вирішую вкласти останні наші кошти з бюджету в оголошення та рекламу. Підключаю мозковий штурм з генерації ідей для оголошень. Досвіду з правильного розміщення на OLX вистачає, тому згенерувати 10 ідей для оголошень було не проблемою. Виставляємо оголошення та на деякі з них купуємо рекламу. Далі подивимося, чи не дарма я витратив кошти. І тут мені написала людина в телеграмі, так як TikTok нарешті дав бізнес-сторінку, і я продовжив знімати та грузити туди відео.
Так, зараз дуже неочікувана новина і розповідаю чому. Отже, тільки я виставив всі оголошення на OLX, приходить мені замовлення в Telegram, ось на навушники AirPods Pro. Я пишу людині, що готовий продати їй AirPods Pro
Залишайте дані. Далі вирішив написати про AirPods другого покоління, прошки другого покоління, тобто оці. І людина написала, що готова купити прошки другого покоління за 1250 гривень. І дуже дивно, що саме не з OLX прийшов клієнт, а з TikTok на Telegram перейшов, тому що TikTok працює і почав лити трафік нам на Telegram. Тому зараз швидко вдіваємось і йдемо відправляти ці навушники. Це або початок чогось великого, або дуже пощастило. Але я все-таки вибираю перший варіант. Товар відправили, тепер очікуємо на зарахування платежу. Мені знову пишуть за дропшипінг, і я вирішую додати цю можливість, так як в мене є можливість ставити приємні ціни для дропу. Тому в публікації додаємо пункт дроп ціна. Я тут подумав, можливо, ви після перегляду цього відео також захочете продавати техніку Apple, AirPods чи якусь іншу техніку через OLX, Instagram чи TikTok. Я дам вам таку можливість. Залишу посилання в описі на телеграм-канал, де будуть всі ці товари з дроп-цінами. Від себе обіцяю найкращі умови та якусь систему бонусів придумаємо, тому слідкуйте. Ну а поки ми продовжимо публікувати відео в TikTok та розкручувати наш телеграм-канал. Але про це поговоримо в наступному відео цього формату. Також там покажемо більше про деталі якихось продажів, угод і так далі. Ну а поки подивіться відео, як заробляти на дропшипінгу та як правильно продавати на OLX. Ну а я пішов заробляти на товарці.